Школу, яка зараз там є, чому там її не побудувати?
Ми сподіваємося, що там буде розгорнутий будівельний майданчик.
Просто ви розумієте, про- пробачте, що я вас перебиваю, але зрозумійте,
Там немає укриття.
А там, де зараз хочуть, там є укриття?
дивіться, там біля цієї території
Там є
Да.
є заб-
укриття, так. Да.
Так.
заброшена будівля, вона буде зноситись
Яке?
В
Де?
чи ні?
підвалі.
Де біля цієї?
От зразу
Ви там були?
Була.
зліва від вашого цієї зеленої.
А, ви маєте на увазі на цій території?
На, на вашій цій території, яка тут, там є е, зруйнована будівля, буде вона
Під час повітряної тривоги ви повинні знаходитись там.
Там абсолютно на відділ освіти абсолютно не може е, якісь дії проводити ці.
зноситись. Але це ж небезпечно для дітей, що там будова стоїть, кирпичі падають на голову.
Так, для дітей все небезпечно, де, мож- де вони можуть знаходитись.
Ну, тим паче, тим паче.
Може впасти, може не впасти. Ну, це ж не за що уроки можуть проводити.
Ну, ну от я рахую, що це недоцільно, бо був аргумент, звучав аргумент, що на території Горинської
Кирпичі на яку голову падають.
Ганяють, тільки так.
школи, яка зараз є на. Всі розуміють, де вона знаходиться, на.
Київська 66.
Так. Що там був аргумент такий, що там не можна строїти цю модульну школу, бо там аварійні будівлі старої школи.
Я не знаю, хто так сказав.
Було таке.
Там немає укриття.
Питання, скільки дітей у вас ходить у третій ліцей?
І...
Навіщо ви брешете? Ніби ви піднімаєте час?
Навіщо ви Ні,
Це брехня.
Хто бреше? За що бреше?
подождіть, ну людину хтось увів в оману. Ніхто цього не говорив.
Давайте йому пояснимо, да.
Скільки дітей у вас навчається в третьому ліцеї?
Навіть не розглядалось питання.
Там
Навіть не розглядалось питання.
Мало
сказали так, що буде.
Може, 10. Хто вам сказав таке?
Так дайте, будь ласка, домовити і послухайте.
Чого ви всіх перебиваєте?
Так скажіть конкретно, хто казав.
Яка різниця конкретно хто?
Давайте хтось один говорить, а всі мовчать, будь ласка, да.
Дайте дослухати. Дивіться, було озвучено так, що на території Горинської школи нинішньої не можна робити е, модульний цей ваш освітній заклад, тому що це ж буде будівництво, і там дітки в школі, а будівництво і діти це такі собі діла,
Да, це вже друга ваша
Звісно, буде будівельний
правильно?
версія, так.
Але мати, мати, коли построєний буде там модульний цей центр і мати недобудову, яка розвалюється в трьох метрах, це буквально реально в трьох метрах.
майданчик на період будівництва.
Там не буде 23 метрів від стін, там 23 метри до всього участка взагалі.
Ну то давайте його демонтуємо, в чому проблема?
Давайте демонтуйте.
Ламати не строїть.
Ламати не строїть, звичайно.
Давайте Ламати.
Значить, дивіться, е, я вам пояснюю е, стосовно е, ділянки Київська 66. Наразі вже розроблений проект будівництва е, нового ліцею. Це по-перше. Е, Тобто, я сподіваюся, що з весни у нас там розпочнеться будівництво, і діти не можуть знаходитись е, м, поруч з будівельним майданчиком, тому що це небезпечно. Ви всі дорослі люди розумієте, що це таке. Це багатогабаритна техніка і так далі, і тому подібне. Це по-перше. По-друге, навіть якщо у нас би була можливість виділити там окрему земельну ділянку, де можна було б розмістити цей тимчасовий простір, то там немає укриття.
Тьома, тебе всі чують.
А тут є десь укриття?
Ми
Е, Так, там в
І де?
нанесено на карту?
будинку наразі е, в дев'ятому будинку е, проводяться роботи по облаштуванню укриття.
Укриття. Офіційно зробили запит.
А по всім стандартам те укриття підходить на кількість людей, які проживають у всіх будинках, і плюс модульна ця школа.
Е, По всім стандартам так воно буде відповідати. Зараз воно в роботі, е, закінчилось е, коригування проекту е, даного укриття. І е, на початку, ну слава Богу, вже початок року. Зараз там е, бюджетний період відбудеться два тижні, і вони продовжать ці роботи.
А
Тобто воно буде зроблено. Е, Це робиться не для того, щоб для когось е, зробити якусь е, Ну, незрозумілу чи не е, м, удобну ситуацію. Це робиться для того, щоб перш за все було зручно нашим дітям із ліцею номер 3 які наразі не можуть е, відвідувати е, освітній процес повноцінно. Це заради дітей. І якщо зараз донори е, виступають е, в тому, що вони згодні нам допомогти і поставити, то невже ми будемо проти цієї ситуації?
А наскільки рентабельність цієї ситуації, якщо в тій школі навчається 30 чи 60 дітей?
Я розумію Да, будемо проти розміщення, саме розміщення території.
Моя дитина там
Скільки
А
навчається, і що?
дітей?
скільки? Скажіть скільки?
Ну моя там навчається, їй не треба.
Скільки дітей в тій школі навчається?
Добре, нащо нам два ліцеї?
Скажіть, будь ласка.
Давайте ліцей номер один ми не можемо построїти, построїмо ліцей номер три, правильно?
У нас 150 дітей. Відповідно до офіційних даних, 150 дітей у нас.
Ні, ви не праві. Ви далекі, я бачу.
Чи як?
У вас
Отак. Ліцей номер один уже є.
126 дітей.
Ну.
126.
Два
Запитам, офіційні
І ліцей номер три теж є.
У нас один ліцей.
запити до департаменту освіти. Ми здійснювали запити.
А на що це, е, скажіть, будь
Ну,
А що ці діти не такі?
ласка, а на що це
Це влияє? Навіть якщо там буде 10 дітей, це наші діти, це діти нашої
Я,
Я не проти, я тільки за
громади.
Чи
цих дітей. Я тільки за, але місце розташування це не має бути біля будинку.
То в чому справа? Чому ми сперечаємося? Якщо є технічні моменти, ми їх вирішимо,
Чому не має бути біля будинку?
Боже, скільки стільки біля будинків навчальних закладів?
але ми не можемо бути проти дітей.
Дайте два слова.
Так, звісно.
Тому що вже не можу сидіти. Ми після децентралізації отримали оптимізацію, отримали війну.
О,
Ви знаєте, що робиться по країні? Стільки шкіл уже закрито. Кожна громада, це єдина громада на всю Україну, чесно кажу, кожна громада захищає свої права і свої школи. Не перебивайте. Говорю, тому що болить душа. І не знаєте, знати не будете. Але суть не в тому. Я 30 років проробила в Колінській школі, вчила таких, як ви, чи друге покоління. Але коли я чую, як громада йде проти дітей, я б тоді не знаю, що я б сказала не тільки ганьба, сором, позорище і взагалі невідомо, для чого ви тут зібралися.
Ганьба! Ганьба!
Ви йдуть не проти дітей, йдуть, машини нема де паркувати.
Проти дітей ви йдете!
Ви дітей хочете вчити, а їм машини паркувати нема.
Наші хлопчики, у мене дай хвилинка, у мене маса
Машини паркують.
Ну, так що тут так?
дітей на фронті. Вони воюють, за кого вони воюють? За таких, як ви?
І що?
Ні.
І що?
Тому що це не діло. Ми повинні захищати дітей, а не ви.